Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні відео по самотьочній системі гравітаційній. Раніше з мене сміялися, казали: дядьку, ти в якому тисячолітті живеш, в якому віці? Це минулий вік, стальні труби. Якщо ваші поліпропилени проживуть стільки, як сталь, у мене, наприклад, особисто в будинкові вже більше 50 років будинок працює, опалення, і стальні труби служать. Побачимо, що з поліпропиленом буде. Це, ну, ще не в тому річ, але в тому річ, що гравітаційна система завжди має переваги, тому що ти живеш і не переживаєш. Немає ніяких грубок, наприклад, у мене особисто, ну це не в мене будинок, у мене без кранів ще чавунні батареї, десь теж колись зніму відео. Хто буде слідкувати за каналом, взагалі в мене там котельня, котел, як не в людей, це буде зніматися з часом, просто в мене все не подороблене, немає часу. А тепер дивимося. Тут будиночок два поверхи. Така споруда. І вгорі там на другому поверсі три батареї стоїть. Внизу також три батареї. Біметал. Можна сталь робити, можна чавун. Що поставити, все буде працювати. Труба. Все у нас. Ну, а потім котельні теж колись знімемо, ми будемо огляд цієї котельні робити. Тут три різних системи, якби зроблені на одному котлові. Котел — це прототип отих борца котлів. Це вже він працює більше 12 років. Ну, він не точна копія, але практично ідентичний котел. І труба зроблена всього-навсього 1 дюйм. 6 батарей ми повісили на одному дюймові. Ну, воно якби трошечки замало для гравітації. Але на практиці воно <laughs> настільки добре працює, що я сам здивувався. Я думав, що буде гірше працювати. Але зроблю таку обмовку. Справа в тому, що котел, одесь верх котла, ну, може, отак буде на пів батареї, а можливо, ще нижче. Тобто котел сильно опусканий вниз. Котельня нижче за приміщення, тому хороша гравітація. Другий поверх воно буде гріти прекрасно, якщо котел стоїть навіть високо. А такої, ну, воно буде і працювати, коли котел на рівні. Тобто, якщо низ, топка в котлові приблизно до низа батареї, також добре працює гравітація, але не так файно, як коли котел опусканий. Двотрубна не так боїться, ну, тих рівнів, не так відчуває, однотрубна більше відчуває. Тобто це класична ленінградка. Крани поставили кулькові, звичайні.
Труба 1 дюйм, врізка 3 четверті зробили, хоча можна було робити було пів дюйма. Саме тісне місце оцей кран, кутовий кран. І батарея прогрівається, ну, не аж так, труба тут знизу гарячіша, батарея відчувається, що гірше. Тут ми поставили кран звичайний, прямий, а коліно таке. Гріється краще. Отак гріється швидше. Хоча все воно гріється, все працює просто прекрасно. Якщо йде таке відводи, колись робили стальною трубою, плавний поворот для однотрубної системи ще краще гріється, швидше віддає. Нижнє підключення це дуже прекрасно. Чим прекрасно? Це то, що практично вся батарея прогрівається рівномірно. Ну, цей кут, оцей кут трошки холодніший буде. Трошки холодніший, але вона розігрівається, ну, не 100% рівномірно, але так майже, майже ідеально. При будь-якому іншому підключенні, так і розумію, зразу мені почнуть писати: ти, дядьку, там живеш десь в кущах і не розумієш, що при нижньому підключенні потужність батареї втрачається. Так, потужність трошки падає, краще взяти батарею трошки із запасом, але воно того вартує. Воно того вартує. Чому падає потужність? Тому що трошки нижча температура загальна. Нижча температура краще для вас, для вашого дихання, для вашого здоров'я, для вашого життя. А щоб компенсувати потужність, ви добавите одне ребро більше і підключіть низ, і вам стане жити комфортніше. Але ще ви зауважте, що тут гаряченька, гаряченька труба йде понад цим плінтусом. Ви її поріжте на секції і знову побачите, яка ще батарея. Це велика площа. Я був навіть в таких будинках, де кімната взагалі без батареї, де труба, ну то, що діаметр там 2 дюйма. І каже, тепло в будинкові, в кімнаті повністю прогрівається. Мене особисто в одній кімнаті, де прохідна труба, ну там двохтрубна система. І я закрив батарею і, ну, майже достатньо тільки труб. Тобто тут труба гріє, додає потужність. Це раз, а два, ваша подача, як в двохтрубних робиться, отут гаряча йде, да, під стелю йде, йде, йде гаряча і опускається гаряча труба в вашу батарею. І все тепло залишається під стелею. А тут у нас гаряча труба йде знизу понад плінтусом. Я нікому нічого не нав'язую, але просто як варіант розповідаю для інформації. Можливо, хтось зараз такому стадії вибору не може прийняти правильне рішення. Якщо не подобається комусь, воно псує вигляд. Ну, єдине, що десь там ви ставите якісь меблі чи що, вже не можна буде притиснути до стіни. Трошки-трошки та труба там займає місця, трошки, все. Але абсолютно більше нічого ніде немає.
Будемо ми робити подібні системи, там мене, ну, ще не скоро воно буде. Будемо варити, можливо, десь щось знімемо. Будемо планувати будиночок. У мене є такі клієнти, просять металом. Металом ніхто не хоче, нема часу. І нам нема часу і бажання все переробити, але, ну, якщо людина вже хоче, приходиться робити не завжди те, що нам хочеться, а те, що треба. Я вважаю, що підстрахуватися гравітаційною системою завжди правильно. Різні випадки бувають в житті, ситуації, десь обірвало провода, ще щось там не так. Не кажу про те, що в який ми час живемо, коли вимкнення світла, і може бути взагалі, що світла не буде дуже тривалий час, і ми завжди можемо будинок нагріти. Ще раз повторю, без насоса працює просто прекрасно. Просто прекрасно. Дякую за перегляд. Всім до зустрічі.